Зірвалося і все. Я не бачу нічого. У мене кирпич, пиль і все, я нічого не бачу.
Це були прильоти ракет. Вони влучили в житловий будинок і пошкоджено дуже багато житлових будинків, вщент зруйнований торговельний центр. Зараз йдуть рятувально-пошукові роботи. Попередньо було два влучання, дві ракети. Пошкоджена, крім цього, пошкоджена мережа, транспортна мережа. Зараз будемо теж все доводити до ладу.
Працювала в цьому магазині, це у нас магазин побутової техніки. І, і якраз коли працювала, почула дуже гучний звук, приліт, почали сипатись вітрини з однієї сторони, потім пішла в другий зал з другої сторони. Ну, тобто було дуже, дуже страшно.
Це уламкові поранення, це переломи кінцівок. Є і важкі, і середні. Під завалами ще можуть бути люди. Крім того, бригади разом з співробітниками поліції Д С Н С обходять е, будинки і ураження вторинним знаряддям, склом. Думаю, і ситуаційні реакції ще будуть збільшувати кількість.